Друзі, зараз я вам покажу і розкажу те, що найбільше дивує українців в Німеччині. Як знайти німецьку адресу? Ось, е, фактично будинки в них, так як у нас у Львові, скріплені. І рахуються вони не будинками, а так як під'їздами. От нумерація йде. Ось під'їзд три, але це вважається, ну, будинок чи під'їзд три, п'ять і так далі. І найцікавіше, що це багатоквартирні будинки, але в них немає номерів квартир. От як знайти в багатоквартирному будинку якусь квартиру? А ось так на кожному під'їзді, ну, номер будинку будемо вважати, є дзвіночки і прізвища людей, які там проживають. Ну, наприклад, ось два прізвища, два прізвища. Якщо, наприклад, в квартирі проживає кілька людей з різними прізвищами, вони мають бути всі отут на дзвіночку і на поштовій скриньці, бо інакше поштові відправлення ви не отримаєте. А в Німеччині це дуже важливо, у них все поки що в паперовому вигляді. І для них це святе, щоб ви отримали там якесь поштове відправлення. Ось. П'ять і там, зараз я вам десь підійду, покажу, ще десь в іншому місці. Мало цього. В кожному під'їзді, ну це найчастіше, бо сьогодні я бачила і прям так з вулиці, але в кожному під'їзді є поштові скриньки, на яких теж мають бути прізвища. У нас було таке, що прізвищ не було, поштове відправлення ми не отримали, наприклад, там ми не отримали якийсь документ свій важливий для нас. І потім ми, коли звернулися, що цього документа не отримали, мусили заплатити вже за його отримання. Е, така історія, наприклад, із банківськими карточками. У них не так просто, як у нас, прийти і отримати в банку зразу пін-код, карточку і все. Вони спочатку висилають пін-код, потім висилають карточку, все це має потрапити у вашу скриньку. Якщо, не дай Боже, на скриньці не було вашого прізвища, все, ви карточку не отримаєте і потім додатково платите для того, щоб отримати карточку. Ну, якось так.
Ще що цікаво. Нумерація поверхів у них починається не так, як у нас. У них перший поверх — це той, який другий у нас, ну і так далі. Тому, і от коли квартиру продають, наприклад, у них немає, там, ти купив квартиру, номер такий, то в будинку номер такий. Значить, будинок номер є, оце цей під'їзд, а квартиру ти купуєш, наприклад, третій поверх праворуч, чи другий поверх ліворуч, чи четвертий поверх прямо. Отака цікавинка. І коли ось сестра моя, коли вчителька на уроці попросила написати, що ви порадите там своїм українським друзям, які будуть їхати з України, на що звернути увагу. То сестра про це саме написала, що підписуються ці квартири, поштові скриньки іменами. То вчителька дуже здивувалася, ну а як же ж можна інакше? Вона просто була в шоці, що якось може бути по-іншому. Ну, така, така дивина, така цікавинка. Це ті німці, які дуже бояться за свої персональні дані, щоб ніхто їх не знайшов. У них ще до цього часу паперовий обіг такий, вони складають папки там томами. Не дай Боже щось загубити, не дай Боже щось там не отримати. Це просто для них, не знаю, катастрофа. Є спеціальні волонтери, які учать українців е, оце ці документи німецькі десь там складувати по папках, фасувати. Розумієте, наскільки в них бюрократія, це просто <laughs> якийсь жах. І тут вони відкривають всі свої дані, достатньо пройти за людиною, побачити, в який під'їзд вона зайшла, і далі ти вже все бачиш, де вона живе. Якщо потрапляєш в під'їзд, що дуже, в принципі, не, не важко, то ти ще й йдеш і читаєш, яка там квартира. Тобі не треба дізнаватися її адресу, ти просто там все написано. О, те, що я забула сказати, ще й на кожній квартирі написано, хто живе прямо на квартирі, на поштовій скринці, при вході з дзвіночком. І на кожній квартирі. Отакі німці цікаві люди.